Я, Власенко Анастасія, репортер Одеського ліцею номер двадцять чотири, учениця одинадцятого У класу. Ментальне здоров'я – це стан емоційного, психологічного та соціального благополуччя людини. Воно впливає на те, як людина думає, відчуває, взаємодіє з іншими людьми та справляється зі стресом. Ментальне здоров'я є важливою складовою загального здоров'я та добробуту, а його підтримка є критичним протягом усього життя. Проблема захисту ментального здоров'я в Україні стала особливо актуальною після початку повномасштабної війни Росії проти України. Участь у бойових діях, перебування у прифронтових зонах, постійні ракетні та артилерійські обстріли, а також життя в умовах окупації. Все це підвищує вразливість населення до психосоціального стресу. Унаслідок таких чинників все більше українців стикаються з психічними розладами, серед яких депресія, тривога та посттравматичний стресовий розлад. Психологічна служба та педагоги Одеського ліцею номер двадцять чотири працюють щодня для створення здорового психологічного стану, допомагають підтримувати баланс у житті учнів, досягати професійних і особистих цілей, будувати міцні стосунки та долати життєві труднощі. Піклування про ментальне здоров'я – це безперервний процес, який допомагає покращити якість життя й уникнути серйозних психологічних проблем. Проводяться різноманітні заходи, тренінги, години спілкування, квести, ігри. Ментальне здоров'я – це мистецтво підтримувати гармонію всередині себе. Це як догляд за прекрасним садом, що постійно змінюється під впливом життєвих сезонів. Навіть коли приходять зими труднощів, важливо знати, що весна надії вже близько. Турбота про себе – це не егоїзм, а необхідність. Поливайте свій внутрішній сад любов'ю, світлими думками та підтримкою близьких, і він завжди радуватиме вас красою та спокоєм. Пам'ятайте, навіть після найсильнішої бурі життя відновлюється, як природа після зливи. Найголовніше – дати собі шанс розквітнути знову.